Вісім жителів Гірника отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів. Сьогодні зранку російська армія обстріляла місто з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Людей доставили до лікарні, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За добу росіяни атакували тринадцять населених пунктів Донецької області.
Зафіксовано п'ять ракетних ударів із З Р К С триста по Костянтинівці. Ворожі снаряди поцілили в інфраструктуру та оселі мешканців, є поранені. З градів російські війська атакували селище Велика Новосілка, влучили у багатоквартирний будинок, загинув місцевий мешканець. Обстріли не припиняються у Бахмуті. Ворог б'є по місту з артилерії, є травмовані.
Автомобіль Де Ес Ен Ес напередодні потрапив під обстріл російських окупантів. Співробітники поверталися після роздачі гуманітарної допомоги.
На щастя, ніхто не постраждав, однак внаслідок артилерійського обстрілу отримав пошкодження оперативний автомобіль. Цією автівкою рятувальники розвозили гуманітарну допомогу та воду, зокрема до будинку, коли в ні... куди в ніч на одинадцяте грудня поцілили росіяни.
Трьох жителів Бахмута та понад шістдесят мешканців інших міст Донеччини, які постійно під обстрілами, минулої доби евакуювали рятувальники Де Ес Ен Ес та поліцейські до більш безпечних регіонів. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.